Живуть у сусідніх оселях дві різні сім'ї. У одній весь час сварки, у іншій завжди тиша та взаєморозуміння. Одного разу, позаздривши миру в сусідній родині, дружина каже чоловікові: «Сходи до сусідів і подивись, що такого вони роблять, що в них завжди усе добре». Пішов, сховався та спостерігає. Ось бачить, жінка миє підлогу в хаті, раптом щось її відволікло, і вона побігла на кухню. У цей час її чоловікові треба було терміново в хату. Він не помітив відро з водою, зачепив його, і вода розлилася. Тут прийшла дружина, вибачається перед чоловіком, каже: «Пробач, любий, то я винна». «Ні, це ти вибач, то я винен». Засмутився чоловік і пішов додому. Дома дружина запитує: «Ну що, подивився?» «Так». «Ну що?» «Усе зрозумів. У нас всі праві, а в них всі винні».